Привіт! Відео з ремонту самохідної газонокосарки, в даному випадку DniproM 53, тобто на 3,6 кВт зі стартером. Не працює сам хід. Зараз попробую і запустити. Ось. Беремо в режим старт. Затискаємо ручку, на відео не сильно видно. Даємо газ і нажимаємо хід. Ось. Все нажав, вона не їде. Навернулася її самохідність. Так, зараз в цьому самому кадрі я постараюсь перевернути, блін. Трішки. О! Показую, чому перестала працювати її самохідність, тобто привід. Ну, я це вже робив, вже стикався, знаю. Ось є ремінь тут. Ось. І він перекручується. Десь чуть обернув, бо каркас не зовсім жорсткий. Десь чуть-чуть обернув, чуть-чуть її надавив. І він зіскочив, і все. О, зараз будемо розбирати і насаджувати на місце. Для того, щоб розібрати, тобто долізти до ременя, обов'язково потрібно зняти ножі, тут все зачистити, бо потрібно відкрутити цей кожух. Ось, він виступає, тільки не сильно видно. Зараз почищу, покажу, як його буде видно. Ось, для того, щоб відкрутити ножі, або якщо це 46 модель, там один ніж, по-моєму, отакий. Просто запираємо ногою ножа і надавлюємо. Сили вистачить ноги, щоб втримати ножа. Просто головкою на 17 відкручуємо болта. Ось. Далі він рукою йде. Можна не боятися того ножа чи ножі, якщо це конкретно така сама модель. Там перепутати, поставити не тією стороною, бо іншою стороною ви його все одно не поставите. Ось. Тут спеціально овал зроблений під 45, що ви його іншою стороною не поставите. І також цей.
Так, це розібрав, зачищаю, показую далі. Ось, я її трішки почистив. Стільки бруду, ну, трави з пилюкою, з землею начистив. В даному випадку цього буде достатньо. Трішки протер, є доступ до двох гвинтиків. Взяв викрутку. Це у нас PH2. Ось відкручую ці два гвинтики. Головне їх бажано не вкинути в ту траву. О, що я і зробив успішно. Так. І одним кадром. Кажу, нам потрібно добратися. Так, викрутив. І ось виймається, і там вона просто ось видно. Є така як скоба. Воно просто ось так зачіпляється. Там зачепилося і тут прикрутилося. Так, кожуха зараз помию, поки відкладу в сторону. І ось наш ремінь, якого потрібно насадити назад на шків. Ну тут в кадрі я не покажу, як це робиться. Ось, може, комусь треба маркування ременя. Десь в моєму випадку його вже треба буде нового купляти. Бляха-муха. Потерся. Получається, тепер силою цей привід треба повернути, типу нажати, він стоїть як під 45 градусів, і насадити ременя. Зараз поза кадром спробую це зробити. Ось пройшло буквально 30 секунд часу поза кадром. Ремень я вже насадив. Ну, покажу просто, як я це робив. Однією рукою я нажимав ось, провернути трохи, щоб зменшити натяг. Ось. Другою рукою насаджував і провертав зразу ременя. О, а збільшити натяг тут, напевно, не вийде. Так зроблено, чесно, не вникав де, що воно має бути в такому положенні. О.
Але насаджується так. А злітає ремінь від того ж, кажу, десь щось зманеврував, її десь надавив в якусь сторону. Конструкція тут така не сильно жорстка. Десь надавив, воно собі нажалося під навантаженням і злетів, і все. Так, збираю докупи, показую далі. Так, поки все збираю, то заодно йду підгостру ножі. Вони досить таки побиті. Ну, тут у мене зараз трішки безпорядок. Але ось. Я, ну, після кожного покосу, в принципі, після кожного скосу у мене скіс займає 25 соток орієнтовно. І такі побиті ножі. Ось зараз я, напевно, також поза кадром їх підгострю, покажу як нагострюю і продовжую збірку. Так, швиденько підгострив ножі, ось зупиняєте станочок. Показую, сильно я їх не гостру, тому що мені їх і на сезон не хватить. Просто так, аби чуть-чуть. Тобто я сильно не підрівнюю. Я вже, по-моєму, в якомусь відео показував, як їх я гостру. Можливо, не завжди однаково. Ось цей такий трохи, трохи побитий, але, ну, бо цей нижче. Цей всі удари на себе приймає, і за того він має ребро жорсткості. Ось, трішки підвів одним проходом і все. Так, іду збирати. І беру динамометричного ключа, бо завжди закручую ним. В одному відео я показував, як закручую без нього. Ну, це так, це, бо не в кожного він є. Але я закручую ним на 50 Нм. Продовжуємо. Так. Ось трішки вимив кожуха ременя. Вставляю його цим зацепом туди. Тут щось тут у мене не виходить. Щось роблю не так. О. Тут особливо не чисто. В принципі, ще сотих 5 треба докусити зараз. Тоді, як охолоне, вже буду її мити. Ну як мити? Там. Трохи помию. І до наступного скосу через 2 тижні. Ось. Збірка.
Сильно затягувати їх не треба, вони ніде не дінуться. Так, і тепер ножі. Ось, попутати їх, поставити не вийде, тому що з однієї сторони кругле, з другої сторони овальне. Також овальне. Ось, не вийде поставити не тією стороною. Трошки мішає. Так. Зараз. Ну, коротше, однією рукою не вийде, то зараз я наживлю ножі і продовжу відео. До речі, інформація по болту. Ну, це болт, ну, візуально бачу, це М10 і, напевно, крок 1. Щупів в мене нема для різьби, але підозрюю, що це крок 1. Такий гвинт десь міліметрів 30 довжиною. Можливо, комусь буде потрібна ця інформація. Наживив болта. До речі, може комусь прийде в голову ідея болта помазати фіксатором різьби. О, якщо маєте, то принаймні перед продажем в інші руки вже. Для себе так не точно не робіть, бо ви потім фіг відкрутите. Ну, а це був сарказм, мазати його не можна. Він і так тримає. Так, динамометричного ключа виставлено 50 Нм. В принципі, його не обов'язково мати, то динамометричного ключа, особливо, якщо ви не багато косите. Ну, але, в принципі, якщо ви не багато косите, то і не потрібно такої косарки великої купляти. Я купляв велику косарку, бо багато кошу і, відповідно, багато відкручую, щоб гострити ті ножі, ну і для всяких неполадочок. О, то я, ну, вирішив закручувати все ж таки динамометричним ключом, тим більше я його маю. Ось виставляю 50 Нм, тобто 5 кг на метр. В теорії, хто шарить, то можна просто взяти воротка, метрову трубу і безмана. І натягувати безмана на 5 кг. Ну, ця інформація мало кому буде корисна. Так, ставлю ногу і попробую на відео показати, як відео, звісно, затягнуте буде.
О! Можливо, на відео. О! Все, спрацьовує динамометричний ключ. Тобто, ну, хто знає, той знає, хто не знає, то довожу до відома, що він після цього звуку він далі тягнеться. Тобто, бо там можна крутити. Але цього робити не потрібно. Ось, затягнув. Зараз перевертаю і показую. Перевернув косарку, обов'язково перевіряю мастило. В моєму випадку прийдеться, напевно, ще й доляти, бо я її повністю перевертав. Зараз я витру щупа, перевірю мастило. Обов'язково перевіряйте після таких маніпуляцій мастило. Ну і взагалі перед запуском. Рівень, точніше, мастила. І будемо запускати. Доляв мастила грам 50. Вже в кадр це робити не хотів. Так. Вирівнюємо її. Ставимо на старт. Зажимаємо ручку оцю жовтеньку газу. Запускаємо. Даємо газу. І пробуємо їхати. Ось. Такий невеликий ремонт чи регламентна робота газонокосарки. Дякую за перегляд. Лайк.